Рейнбоу Хай. Сяюча зірка.
Наскільки гарно цей лук виглядатиме на подіумі?
Дівчата, припиніть свою роботу.
Пам'ятаєте форму, яку ви створили для черлідерів? Кристал Бейлі була така вражена, що тепер хоче взяти у вас інтерв'ю для журналу «Сцена».
Стоп! Хто така Кристал? І що це за сцена?
Це наш шкільний журнал. У ньому пишуть про всі досягнення найтоповіших студентів, а читають його усі випускники Рейнбоу Хай.
Кристал Бейлі – редакторка.
І вона не любить на когось чекати.
Я її побачити!
Буде круто, так?
Мої дівчатка, я у захваті. Цікаво, хто з вас отримає місце у головній колонці журналу «Сцена».
Одна з нас? Пані Мортон казала, що ви хочете взяти інтерв'ю в усіх.
Так і є. Я опитаю всіх вас, щоб зрозуміти, хто пройде відбір. Завтра з журналу ви все дізнаєтесь.
Але як ви це вирішите?
Не турбуйтесь, все, що вам потрібно, бути собою та показати справжніх себе. Сподіваюсь, ви не соромитесь камер.
Соромимось камер? Потримай рюкзак. Привіт від Вай-Вай! Сьогодні у мене та дівчат братиме інтерв'ю Кристал Бейлі, екстраординарна редакторка.
Привіт, пане Вай. Я ставлю всім те саме питання. Чому ти заслуговуєш на місце у журналі «Сцена»?
Якщо життя – це мистецтво, тоді я стану найкращим митцем. Будь-хто може знімати своє життя увесь день. Я наполегливо працюю, щоб це щось значило. Я показала вас у прямому ефірі мільйону підписників. Ви не підпишете дозволу.
Хороший мейк може показати справжнього тебе або зробити з тебе зовсім нову людину. Це як магія, а я чарівниця. Але не клоун на дитячому святі, а крута, приголомшлива чарівниця. Бам!
Я створюю змішане медіа. Я, грубо кажучи, створюю мистецтво зі всього. Я намагаюсь бути дуже креативною зі своїми полотнами і вчусь працювати у різному середовищі. Беру цей світ і розфарбовую його, адже створювати мистецтво – це найпотужніший спосіб показати себе.
О!
Вам слід написати про мене, бо я швидко думаю. Дайте мені хвилинку, і я зможу створити три різні версії свого сьогоднішнього луку для показу. Погляньте!
Синестезія. Так називають стан людини, яка бачить музику. А це про мене. Я створюю музику, яку хочу бачити. Типу, таку.
Не люблю говорити про себе. Мода – мій голос. Тому, якщо напишете про мене, ви напишете про мистецтво. А Rainbow High – це і є мистецтво, так?
Напишіть про мене, щоб усі дізнались про хай-хай кавай. Це про усе хороше. Дружбу, любов, радість та життя. Анімація дозволяє мені показати світ таким, як я його відчуваю, і виразити це у місці більшому за життя, де будь-що може статись.
Чудово.
Ви не розумієте. Кристал сказала, що любить життя Вай. Стаття буде про мене.
Ах, така самовпевнена. Вона попросила мене зробити їй мейк. Ця стаття моя.
Ні-ні, напишуть про мене. Вона скачала тонну моєї музики.
Дівчата, менше слів, більше діла.
Ми всі дуже хочемо потрапити до журналу. Думаєте, вони засмутяться, якщо це буду я?
Вам слід поговорити про це з кимось.
О, тож переговоримо.
Давайте скажіть.
О, не зі мною. Ні за що, ні. Поговоріть з куратором.
Час для почуттів та моди.
Почуттів та моди.
Давайте до роботи. Візьміть шматок тканини, який нагадує вам про когось із групи. А як чіплятимете його до манекена, розкажіть, чому вона важлива для групи. Джейд, ти перша.
Добре, думаю... Це Санні. І вона така яскрава. Вона сяє та заряджає нас позитивом.
Музика Поппі має усі види текстур, як тут. Вона змушує нас глибше усе відчувати.
Рубі розширяє усі межі та додає вогню до усього, чого торкається.
Скайлер здається тихенькою, але її талант гучний і сильний. Вона усіх надихає.
Вайолет нагадує нам про те, що коли мистецтво має якесь значення, його мають побачити усі.
В Амаї є грандіозні ідеї. Вона ніколи не здається. І завдяки їй ми теж не здаємось.
Джейд нічого не приховує і завжди каже правду. Тому комплімент від неї багато чого значить.
Таким чином, ви створили цілий образ разом.
Що це?
Хто це?
Що?
Щось про журнал?
Так, Кристал надіслала мені обкладинку. Схоже, стаття буде про мене.
А що, дійсно?
Ми такі раді за тебе! Серйозно?
Так, ти чого?
Так, Рубі!
Ви найкращі. Справді.
Покажи нам фотку.
Круто!
Дивовижно!